Доброго ранку любителям хурми. Як і обіцяв, показую результати свого вимушеного експерименту по пересадці дерев. Сьогодні 19 травня 2025 року. І ось ці два дерева, які я пересаджував. Перше дерево не пішло. Бруньки сидять вже доволі, доволі довго. І судячи з того, що почало відбивати знизу, з цього я роблю висновок, що, мабуть, ця хурма і не відійде. Але ситуація була погіршена ще тим, що ці дерева після пересадки пережили серію дуже таких підступних заморозків, які пробивали навіть укриття. Коли виноград укривався, лежачи на землі, він все рівно був прихвачений морозом. Ці дерева перенесли ці заморозки. І, мабуть, більше результат заморозка повпливав на таку картину, що дерево не пішло в рост. Друге дерево мене радує. Друге дерево рясно відкрило бруньки і зараз набирає росту. Це дерево також перенесло заморозки, але воно вижило. Ситуація ще <laughs> погіршилася тим, що, формуючи крону, я мав необережність, натягнув гілки без підставки, і воно розчахнулося. Я його скріпив, зробив підставочки. Ці гілочки відстають в рості, звичайно, але вони теж йдуть в рост. Тобто дерево, висновок, дерево перенесло пересадку, перенесло заморозки і пішло в рост. Це мене дуже тішить. І я роблю висновок, що посадка хурми весною при правильних операціях по викопці можлива і результативна.
Будемо далі наблюдати, чи зав'яже плоди. Мені рекомендували не скидати плодів, дерево само себе пронормує. Досвідчені хурмоводи. В'ячеслав Францишко, якого багато хто знає. Але я все-таки подивлюся на кількість зав'язі і, скоріше за все, що все-таки пронормую. Ну, такі результати моїх вимушених експериментів. Дякую за увагу. Далі буде.